Наступна автівочка — це у нас Audi Q сім з двигуном три нуль T F S I. Заїхала на заміну клапана вентиляції картерних газів. Ось так от він виглядає. Ось такий от великий. Знаходиться він в розвалі блоку. Зараз будемо все розбирати та міняти його. Поїхали. Компресор зняв. Ось так от тут знизу все виглядає. І ось у нас тут стоїть клапан К В К Г. Зараз знімемо дві рампи, трубочки всі познімаємо і будемо його знімати. Ось у нас сам компресор. Тяжкий, кілограм двадцять весить. Поїхали далі. Зняв я клапан К В К Г, ось так от тут все виглядає. Ось у нас старий клапан. Прокладочки у нас усі задубівші тут, як бачимо. Зараз я буду намивати та встановлювати новий. Так, все зібрав тут під компресором трубочки, все попідключав, форсуночки поставив. Кстати, тут у нас на кожну голову по шість форсунок. Раз, два, три. І ось тут раз, два, три. І так же само з цієї сторони у нас дванадцять форсунок стоїть. Так, продовжуємо далі. Так, Audi у нас повністю готово, все зібрав. Двигун працює. Охолоджуючу рідину залив. Check engine у нас не горить.
Свою державу. Пропонуємо разом творити історію України в лавах однієї з найкращих бригад Зе Ес.
Все в ідеалі. Можна віддавати клієнту.